Риби, золоті мої, привіт! Подивимося, яким буде для вас тиждень з дванадцятого по сімнадцяте листопада. Які у вас тут будуть енергії? Прогрес і а, душевна зірка, зірка душі. Для когось це м, знайти натхнення, знайти надію, прогрес в справах, позитивні новини. Тобто ви розумієте, що ви рухаєтесь вперед, у вас намічається якийсь шлях, і ви за ним рухаєтесь. Дуже красиві карти. Зараз розглянемо по всіх сферах життя, що вас очікує. Тиждень для риб. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, лицар чаш, клас – це романтичний настрій, це побачення, це знайомство. Зараз для всіх розглянемо, для тих, хто наразі на самотній. У вас тут ідуть знайомства по пажу жезлів, багато спілкування, нові знайомства, до вас тут будуть залицятися. Просто я не бачу вашого тут бажання, або люди, які до вас залицяються, вам не цікаві. По четвірці чаш це от залишіть мене <laughs> наодинці. Да, ви зараз, ви зараз не готові ніби вступати в серйозні стосунки. Для жінок особливо актуально. Ви ніби зараз від них закриваєтесь. Можливо, вирішуєте якісь питання, пов'язані з вашим здоров'ям, з вашою красою. А, якісь проекти нові починаєте. Ну і тут ідуть знайомства, тут ідуть побачення, просто для вас вони не актуальні наразі. Для тих, хто в любовних трикутниках. Для когось тут перемога, перемога, коханець-коханка, тут у вас іде ем, створення шлюбу, да, тобто партнер ваш виходить з попередніх стосунків і буде з вами. Але для когось це ще може відігратися так, що як тільки партнер вийде з попередніх стосунків, він, він перестане бути вам цікавий.
Тому тут, як то кажуть, всі козирі в руки для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Ще для кого любовні трикутники, забула сказати, ще можуть бути вагітності непланові, що теж може до вас ніби прив'язати вашого партнера. Хто в серйозних стосунках? Тут вирішуєте якісь серйозні конфліктні питання. Вони у вас стають конфліктними. Можливо, у вас такі побутові конфлікти з вашим партнером через те, що ви можете по-різному бачити ваш дім, питання ремонтів, питання переїздів, облаштування дому, покупок для дому, також якісь документи, оформлення документів. Для когось це ще, коли ви тільки з'їхалися і притираєтесь. Хтось не так чашку помив, хтось там звик отак жити, хтось так, і тут ви намагаєтесь якось притертись один до одного. Також для когось це може бути піднімати питання про одруження, якщо ви просто зустрічаєтесь. Так, і тут, швидше за все, ви дійдете до спільного знаменника. Хоча ваш партнер може і не дуже сильно спішити з цим. Кар'єра. Паж Пентаклів. Для тих, хто наразі не працює. Тут, тут вам, в кого діти, тут вам можуть говорити, що ти нащо тобі працювати, ти маєш займатися дітьми, маєш на сім'ю виділяти час, тобто можуть бути конфлікти на такій почві. Або ж ви будете роздумувати, чи треба вам зараз шукати роботу, бо навпаки хочеться більше побути з дітьми і якось їхні моменти зростання бачити. Але, наприклад, вас навпаки можуть гнати на роботу, бо, да, бо от потребуєте фінансів. Для кого питання з дітьми не актуальне, то це знайти якісь курси, почати чомусь навчатися. Для когось можуть бути курси з психології, якоїсь арт-терапії, мистецтво. Для тих, хто в пошуку.
Так, тут за допомогою підтримки вашої сім'ї, вашої родини, ваших близьких людей знайти нарешті роботу там, де ви зможете себе реалізувати. Буде складно там, але, але у вас є всі перспективи. Для когось це ще вихід на фріланс. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Конфлікти з, дивіться, королева жезлів, королева мечів. Конфліктна ситуація, непорозуміння можуть бути в колективі. І вони можуть бути пов'язані з якимись документами, з якимись підписами, договорами. Десь поспішили, можливо. Да, тобто тут треба буде навіть, можливо, брати роботу на дім, переробляти, доробляти. Багато буде тут моментів, там, де вам треба буде виправляти чужі помилки, але ви з цим впораєтесь. По шестірці жезлів навіть можливі якісь і премії, заохочення від керівництва. Для тих, хто в нас працює сам на себе як фрілансер. Я вважаю потрібним в нинішньому е, періоді, в нинішньому історичному, культурному аспекті говорити про фрілансерів, зокрема, тому що дуже багато людей працює на фрілансі, не лише в наймі. Так, для фрілансерів це е, вирішити нарешті якісь серйозні питання, пов'язані з документами, з підготовками якихось звітів, можливо, знайти класного бухгалтера, навіть виграти суд з якогось боку, якщо для вас це актуально. Тобто у вас тут тиждень такий дуже активний. Для тих, в кого свій бізнес. Так, тут ви можете так само підбивати підсумки, планувати, можливо, новорічні ем, продажі якихось продуктів, все в залежності від того, який у вас бізнес. Тобто ви тут плануєте наперед, а також очікуєте результатів, пов'язаних з вашими інвестиціями, вкладеннями. Та ви їх скоро отримаєте, вони будуть успішними. Тут от класно і відкриття нових філіалів може бути, і якихось додаткових послуг для ваших клієнтів. Тобто у вас тут теж дуже класний період. І по фінансах ростете, і бізнес розвивається.
Фінанси. Восьмірка чаш. Ну, тут вісьмірка чаш нестандартна тим, що він іде до чаш, а не від чаш. Тобто ви приходите до фінансів. От кілька карт, щоб ми прояснили, яка тут ситуація в риб. Для когось це виплати по кредитах, по якихось боргах. Тобто ви звільняєтесь від боргів, від кредитів, ви починаєте планувати якісь великі покупки. Також, ну, можуть бути покупки на дітей, та витрачати гроші на дітей, якщо для вас це актуально. Загалом по карті помірність це фінанси є, є якийсь стабільний, можливо, невеликий, але стабільний дохід, і ви собі розплановуєте, як ви ним будете розпоряджатися. Морально-психологічний. Отут у нас лицар мечів. Це насправді така трошки карта ем, конфліктна. Лицар мечів, він от буває щось таке скаже неприємне, а потім люди <laughs> на нього ображаються. Але він ж не хотів нічого неприємного сказати. Він навпаки, можливо, десь хотів допомогти, десь хотів наставити на путь істини, <laughs> так то кажуть. Але ну, не всім це потрібно. Тому тут всередині, внутрішньо також у вас може бути дуже багато думок, і треба буде з ними справлятися. Можливо, роздумуєте над чимось серйозним, і тут головне вам по лицарю мечів не спішити з рішеннями. Думайте, плануйте, дивіться, але не спішіть з рішеннями. Особливо, якщо це щось дуже таке серйозне і кардинальне. Також, також у вас тут можливі вирішення якихось фінансових питань, питання з документами. Знайти свій шлях. Знайти свій шлях, як би це неприємно було. Для когось знайти свій шлях означає відмовитися від якихось ваших попередніх цінностей і установок. І тепер ви розумієте, що так, як раніше було, вже не буде. Вам треба слідувати новому шляху. Це може багато чого значити. Наприклад, ви сіли на дієту і розумієте, що тепер дієта – це не тиждень, тепер дієта – це все життя. Тобто тут ви все-таки робите прогрес, ви рухаєтесь вперед, ви не стоїте на місці. Це прекрасно. Що ж, риби, чекатиму на вас зворотній зв'язок. Пока-пока, люблю, цілую.